Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Дітки, спробуйте відгадати загадку. Сплелись у коло всі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український, здогадались, малята? Так, звісно, вінок. Подивіться, який він гарний та красивий, прикрашений різноманітними квіточками, маками, ромашками, волошками. Він дуже гарний, дітки. А як ви гадаєте, чим відрізняється простий віночок від українського віночка? Так, ну звісно, в український віночок ще й додаються красиві яскраві стрічечки. Український віночок – це кругла прикраса з листя, квітів, бадилля у вигляді обруча, з'єднана різнокольоровими стрічками і одягалися на голову. Ще в давні часи дівчатка плели віночки та вдягали їх на свята. Тож, напевно, дітки, ви здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо ліпити гарний український віночок. А для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін та дощечка для ліплення. Починаємо працювати. Беремо пластилін зеленого кольору. Розкочуємо довгенький жгутик. Згинаємо його, притискаємо кінці один до одного та примазуємо їх, утворюючи обруч. Беремо пластилін червоного кольору. Розкочуємо невеличкий жгутик. Скручуємо її, утворюючи спіральку. Це буде квіточка нашого з вами віночка. Притискаємо її до обруча. Так само, дітки, утворюємо і інші квіточки білого, червоного та голубого кольору. Притискаємо їх до нашого обруча, утворюючи віночок. Залишилось нам додати ще й стрічечки. Беремо пластилін рожевого кольору, розкочуємо жгутик. Розплющуємо його, утворюючи стрічечку. Притискаємо її, примазуємо до, до нашого віночка. Так само утворюємо, дітки, і інші стрічечки. Та примазуємо їх, притискаємо до нашого з вами віночка. Ось отакий гарний український віночок утворився у мене. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалося разом зі мною ліпити український віночок. На цьому наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!